Третина водіїв чернівецьких тролейбусів – жінки. Як вони працюють та як опанували цю професію – ексклюзивний матеріал С чотири. Ольга Анастас вперше сіла за кермо тролейбуса у вісімнадцять.
Їду, просто тормозний шлях. Розганяємося, тормозимо, перевіряємо, чи є тормоз, чи машина є, гальма працюють нормально. І все.
І так уже тридцять п'ять років поспіль свій робочий день розпочинає о шостій ранку. Медогляд, заповнення журналу, підготовка транспорту і в дорогу.
Це вже ми працюємо так. Сіла і все робиться так за минути п'ять, там, де вже не робиться довго. Тому що то нема часу настільки. Вже стільки років, то вже можна знати машину за навіть без, без того, щоб це сіла, ти все знаєш. Робота цікава. Ну, звісно, що важко, вставати рано дуже важко.
Зінаїда Гайсан теж водійка. Вчилася кермувати ще старою «Шкодою». Нині опанувала нові П Т С.
Набагато краще, набагато зручніший. Да? Він мені нагадує от нашу легкову машину, так, зручніше, все зручно, дуже зручно. Легко працювати на новому, легко і приємно.
Водійки кажуть, свою роботу люблять, хоч буває й непросто. Зауважують, після введення безготівкової оплати стало легше.
Що вже немає оцього, вибачте, візьміть гроші по плечу, коли ти їдеш за рулем, особливо коли ти спускаєшся вниз і тебе починає бити і каже, візьміть готівку. А так собі спиталися, ми дали транспортну картку, дали гроші, нема питань.
Навчитися кермувати таким великим громадським транспортом можна. Головне – бути уважною та обережною, зізнаються жінки.
У нас навантаження одинакове, різниці немає, є професія водій. Різниці немає, і зарплату ми отримуємо таку саму, як і чоловіки. Мені брат дав в полі трактора поїхати. Правда. І от я чомусь після того вирішила піти їхати водієм.
Катерина Литвин раніше працювала кондукторкою. Після реформи в управлінні вирішила перевчитися на водійку. І теорію, і практику здобувала на спеціальних курсах, які функціонують на базі підприємства. Згадує, до габаритів та дротів звикала перші місяці. Зараз вправно керує.
Натяжка штанг десять, десять кілограм, кожна має. Ну, по, по, по одній, по, як, по, по черзі. Хто привик, то зразу дві бере, хто не може, то бере одну.
Серед нововведень у тролейбусному управлінні міста, зауважують водійки, нова спецформа.
Отак от я їду за рулем і бачу, зараз всі однакові, зараз, ну, аж веселіше даже.
Вам приємніше, да, бачити команду таку?
Да, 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 да. Да. От получилось як точно, як команда. Графік, є перша, друга зміна.
Індивід- Ну, як вам підходить? Перша, друга зміна. А так, зарплата від двадцяти тисяч. Якщо є норма годин і преміальні, якщо ти хоро- хоро- добре працюєш, то і будуть, і буде зарплата.
У Чернівецькому тролейбусному управлінні нині працює сто водіїв. Третина з них – жінки. Наймолодшій – тридцять п'ять років, найстаршій – шістдесят сім.
Мені не важливо, хто за кермом, мені головне добратися до своєї точки.
Ні, ми, ні, ми звикли. Це, це нам подобається.
Ну вони нормально водять?
Так, адекватно, я б сказав.
Я думаю, що жінка за рулем – це біда.
Ні, немає різниці. Вони так само, як і чоловіки, водять.
Як, реагую нормально, тому що я сам водій тролейбуса сорок шість років. Я всіх їх знаю. І все.
Є різниця, кому вести тролейбус?
Ні, у нас спеціалісти хороші.
Водійки наголошують, свою роботу люблять і переконані, навчитися керувати тролейбусом під силу кожному.
Головне, щоб не було страху. Вот. А навчитися можна. Якщо медвідь на велосипеді їздить, то і ми, дівчата, за рулем теж будемо їздити.
Олена Крячко, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.